Сусідка облаяла дитину та тягала за волосся. Конфлікт біля під'їзду на Інгульці. Де край Д Т П через ями та коштовним ремонтом авто? Поліція реєструє вибоїни на дорогах. Останній прихисток для безхатьок та полігон для вандалів. Що відбувається із модульними укриттями? В ефірі про Кривий Ріг я Владислав Авдієнко. Починаємо. Облаяла та тягала за волосся дитину. Соцмережі сколихнув інцидент на Інгульці. Біля під'їзду начебто голова О С Б Б застосувала силу до сусідської дівчинки. Із відео зрозуміло, жінці не сподобалося, що діти зайняли лавку. Відтак вона їх зігнала, а одну з дівчат схопила за волосся.
Вон отсюда.
Сидят, почему вы их не выгоняете?
Люди здесь живут в этом дворе. Я эти скамейки поставила для этих людей, которые здесь живут.
Вы уверены?
И ты опять, гадина, тут.
Отпустите меня! Отпустите меня!
И ты, гадина, опять тут.
Гадина ты!
Что вы делаете, женщина?
Женщина!
Что вы делаете?
Больно? А цветам не больно?
Вон отсюда.
Не растягивайте мне футболку.
У поліції повідомили, конфлікт не реєстрували, адже батьки дівчинки і нападниця залагодили все між собою та претензій до один одного не мають. Карколомні Д Т П. На трасі Кривий Ріг-Миколаїв водій ВАЗ виїхав на зустрічну і зіштовхнувся з вантажівкою. Легковик сильно зім'яло, сорокашестирічного керманича затисло в салоні. Він загинув на місці. А ось в самому центрі Кривого Рогу ВАЗ проїхав на червоне, твердять очевидці. Від зіткнення з Volkswagen Touran автівку відкинуло на тротуар. Перехожі не постраждали. Водночас ушпиталили пасажирку ВАЗу. Ями на дорогах завглибшки у понад десять сантиметрів. Це одна із причин Д Т П із постраждалими та навіть загиблими у Кривому Розі. Аби комунальники не забули залатати вибоїни, їх взялися реєструвати патрульні поліцейські. Де найкритичніші ділянки, дивіться далі в моєму сюжеті. Грудень двадцять третього. Лобове зіткнення в Довгинцівському районі. Авто виїхало на зустрічну. Троє постраждалих. п'яте березня цього року. Вулиця Пісочна. Мотоцикліст потрапив під колеса фури. Загинув на місці. дванадцяте березня. Передмістя Кривого Рогу. Водій «Шкоди» наздогнав ВАЗ, який різко загальмував. Один постраждалий. Усі три Д Т П, кажуть очевидці, стались через ями на дорогах. Ми вирушаємо в рейд із патрульною поліцією в пошуках найбільш небезпечних ділянок. Кривий Ріг, Дніпровське шосе – це центральний в'їзд у місто і водночас важлива ділянка руху десятків маршрутів громадського транспорту. І вона рясно всіяна ямами. Аби оминути ями, водії виїжджають на зустрічну. Ледь справляється навіть підвіска вантажних автомобілів.
Патрульні вимірюють ями спецприладом – дорожньою рейкою.
За допомогою неї ми здійснюємо заміри похилу проїзної частини, а також дефекти покриття, такі як вибоїни, проломи.
За нормами глибина не може перевищувати чотири сантиметри, а площа – вісімдесят сантиметрів квадратних. Тут все значно гірше.
Глибина деформації одинадцять сантиметрів. Тобто це є вже порушення вимог діючого законодавства в сфері безпеки дорожнього руху.
А це вже середмістя, проспект Металургів. Тут величезні вирви знаходимо поряд із зупинкою громадського транспорту та пішохідним переходом. Поліцейські знову фіксують порушення.
одинадцять сантиметрів глибина.
Для проїзду залишається лише одна смуга без вибоїн. Це може стати причиною Д Т П, кажуть патрульні.
Якщо водій буде їхати, своєчасно не побачить яму, різко змінить напрямок руху, може виїхати або на зустрічну смугу, або зацепити транспортний засіб, який рухається у суміжній смузі.
Біда може статись, навіть якщо водій просто пошкодить колесо.
Розруб колеса, воно стріляє, транспортний засіб може втратити керування, в'їхати в автомобіль, який стоїть, або попереду там пішохідний перехід.
Чи варто ремонтувати такі дороги, зважаючи на повномасштабне вторгнення? Питаємо в автовласників.
З одного боку, вроді як не на часі, а з іншого боку, дуже важко пересуватися. Попадаєш в ями, а потім попадаєш на кошти, які так важко заробляються.
Що якщо е, критичні, дуже критичні ями, то тоді так. А якщо мілкі ями, то ті можна, звісно, потерпіти трошки. Лучше на З С У тоді віддати.
Якщо навіть відправити ці гроші на З С У, знаючи наші, скажімо так, вищі чини, чи підуть вони реально на З С У, а не комусь в кармани?
То ви вважаєте, треба ремонтувати?
Ну, взагалі, да.
Хай там як рішення має ухвалювати влада. Поліцейські документують небезпечні ділянки та передають дані балансоутримувачу дороги, а також складають адмінпротокол.
Передбачена відповідальність за статтею сто сороковою частиною першою Кодексу України про адмінправопорушення у вигляді штрафу у розмірі тисяча двадцять гривень. І після цього видається вимога на усунення недоліків. У разі, якщо посадова особа у терміни, які визначені, не усуне недоліки, це вже йде протокол на суд, це вже суд приймає рішення.
Також балансоутримувач компенсуватиме вартість ремонту авто у випадку Д Т П, але його треба зафіксувати.
Фотографувати і викликати поліцію. Поліція приїде на місце, вона також складе акт обстеження, проведе відповідні заміри і передасть матеріали вже на, ну, до нас, на відділення безпеки дорожнього руху.
Комісійне обстеження доріг у Кривому Розі триватиме до початку травня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров про Кривий Ріг. Треш із модульними укриттями в Кривому Розі. Об'єкти, що мають рятувати життя, дедалі частіше стають мішенню вандалів. У Покровському районі невідомі зірвали металеві двері у сховище. В одному з парків людям чимось не догодила вбиральня. Її спалили вщент. Це вже четвертий інцидент в місті. Натомість на Зарічному в укритті взагалі знайшли тіло, попередньо безхатька, в оточенні непотребу.
Також у Кривому Розі активізувалися крадії квітів. На відео з мережі невідома жіночка під покровом ночі викопує тюльпани просто під кабінетом дитячої психологині. На нахабу вже написали заяву до поліції. А ось вже інший випадок. Пенсіонерка обійшлася навіть без лопати, висмикнула рослини голіруч. У посилці, що прямувала з Кривого Рогу до С Ш А, митники виявили стародавні нуклеуси. Це камені кременю датуються шостим-другим тисячоліттям до нашої ери. Нуклеуси походять з північно-західної частини України. В давнину саме з таких робили ножі. Артефакти вилучили і направили на експертизу, а на їх відправника склали адмінпротокол. Стерилізували, вакцинували та обробили від кліщів двісті п'ятдесят безпритульних песиків. У Кривому Розі працювала команда волонтерів фонду дванадцять вартових. Усі рахунки сплатили благодійники. Тепер на вулицях міста буде безпечніше. Наразі це всі найважливіші новини. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь та побачимося за тиждень.